Знайти джерело для поповнення свого ресурсу взагалі надважливе завдання у важкі часи.
Для героїні наступного сюжету такою кисневою маскою стали улюблені танці.
шістдесят хвилин плавних і витончених танцювальних рухів. У цей час Анна для дівчат, які відвідують її уроки, і вчителька, і помічниця, і психологиня. Саме улюблене заняття допомогло хореографині пережити страшні дні в окупації та дало сили йти далі у чужій країні.
Начала кидать объявления о том, что э, вот <laughs> здравствуйте, я приехала и могу поделиться с вами своими знаниями.
Почала кидати оголошення на кшталт «Доброго дня, я приїхала і можу поділитися своїми знаннями».
И как-то, вы знаете, очень-очень неожиданно
І знаєте, якось неочікувано посипалось дуже багато відгуків.
Зараз Анна викладає танець живота у столиці Естонії, Таліні. Має кілька навчальних груп. Її тренування розписані на тиждень уперед. Проте так було не завжди. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну вона жила у Генічеську, що на Херсонщині. Там мала свою школу танців.
я занималась абсолютно всеми направлениями, которые есть, вообще, начиная от бальных танцев, современной хореографии, классической хореографии.
Я займалася абсолютно всіма напрямами, починаючи від бальних танців, сучасною хореографією, класичною хореографією. Із семи років у моєму житті з'явилися східні танці, і, напевно, завжди велику перевагу віддавала саме їм.
А с семи лет в моей жизни появились восточные танцы, и, наверное, все-таки всегда большее предпочтение я давала именно им.
Це така моя душа.
Анна з родиною кілька місяців прожила під гнітом російських окупантів у рідному Генічеську, а потім зважилася залишити місто. Їй вдалося виїхати до Є С і оселитися у крихітній Естонії.
Буквально за десять днів я отримала ай ді-картку, всі права естонців, проїзд у транспорті безкоштовний, медичну допомогу.
Буквально там с десяти дней я уже получила ай ди-карту, все права эстонца на проезд на транспорт бесплатный, то есть медицина.
У столиці Естонії її танцювальні уроки відвідує майже двадцятеро дівчат, здебільшого українки. Хореографиня пропонує групові та індивідуальні заняття.
Очень много девчонок-украинцев, потому что в первую очередь я выкладывала объявления именно в группы э, украинцы в Эстонии, э, вот, и уже потянулись к нам местные девушки.
Дуже багато дівчат-українок, адже насамперед я викладала оголошення у групі українців Естонії, і вже підключилися до нас місцеві дівчата. У нас дуже дружний колектив, усі одна одну підтримують на тренуваннях.
Анна намагається викладати східні танці цікаво, тому її тренування завжди різні. Проте хореографиня зізнається, часто в роботі з дівчатами, котрі, як і вона, вимушено покинули свій дім, треба бути не тільки викладачкою.
Мы работаем не только над движениями, постановками.
Ми працюємо не лише над рухами, постановкою, це насправді дуже велика психологічна робота.
Это на самом деле очень большая психологическая еще работа.
Багато дівчат, які приходять до мене на тренування, а надто ті, хто з України, хто останнім часом мав великий стрес, депресію, приходять і просто просять: «Анно, навчи мене знову любити себе».
Многие девушки приходят ко мне на тренировку, вот, особенно которые с Украины, там, которые жили в последнее время, испытали большие стрессы, депрессии, они приходят.
Так Анна своїми танцями відкриває чудодійну силу любові, а заразом допомагає співвітчизницям, які далеко від батьківщини, загоїти душевні рани. Адже українці, хай би де вони були, продовжують доводити наша сила і міць у згуртованості та підтримці.